У грудні чи не найпопулярніша тема для розмов, бесід, а то й дискусій – Новий рік. Це свято улюблене у багатьох народів, пов'язується воно із таємницями, чарівливістю і здійсненням бажань навіть у непрості часи, у котрі нам сьогодні доводиться жити. А звідки пішла традиція відзначати Новий рік саме з ялинковим деревом? Як у радянській країні то забороняли, то дозволяли Новий рік взагалі і загалом ялинку. То схвалювали, то знову ж таки чинили якісь репресії проти ялинкових свят. Де і навіщо в новорічну ніч водять слона і що це дає тим людям? Яке шампанське поважали радянські люди і яке сьогодні українці? Хто, коли і як вітав людність нашої країни попередньої і нинішньої із Новим роком? Спочатку по радіо, а потім по телевізору. Якщо вам цікаво, запрошуємо вас переглянути передачу «Новорічні історії» на каналі «Життєворот», а також запрошую вас підписуватися на цей канал для того, щоб не втрачати історію, і не тільки новорічну, яка формує українську силу.